Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Це такі гарні, хороші слова, які ми, знаєте, ми сьогодні в цей день вітаємося. І це є прекрасно, справді, знаєте. Вони аж надихають моє серце і хочеться сказати «Алілуя, слава нашому Господу!» Знаєте, це дуже торжественна подія, яку сьогодні святкують всі християни всього світу. Ви знаєте, святкування, да, взагалі, да, якби, це приємна подія, це торжественна подія, це, знаєте, це серце радіє, це надихаюче, да? Це гарні емоції, це торжество. Але коли ми, знаєте, як сьогодні вже згадувалося, особливо ми згадуємо цей тиждень, що відбувалося в час Ісуса Христа, що Він проходив, да? І тобто яку ціну або що прийшлося пройти нашому Господу, яку ціну заплатити за те, щоб ми мали спасіння, яку ціну, щоб ми всі об'єдналися і пізнали Бога, да? Коли ми поринаємо в це, коли ми роздумуємо про це, ми розуміємо, наскільки велика Божа любов до нас, наскільки Бог сильно полюбив людину, наскільки Він, ми знаєте, навіть коли людина, вона згрішила в Едемському саду, Бог, знаєте, Він тоді передбачив, ви знаєте, це те, що Ісус Христос, Він прийде все одно і дасть спасіння, бо немає іншого, якби, відкуплення, немає іншого е, імені під небом, якому написано даному, що ми можемо спастися, це ім'я Ісуса Христа. Ви знаєте, ми коли святкуємо якесь свято, дуже часто це, я не раз вбачаю в своєму житті, це відбувається просто як подія, як якась історія. Ви знаєте, ми живемо біля собору, і в цей день, той вечір, нас, нас там не можна взагалі навіть, ну, пройти там, проїхати, то взагалі неможливо. Навіть пройти дуже тяжко буває. Настільки там багато людей приходить, і це все, ви знаєте, бо свято Пасхи, і, і це такий гарний момент. Але як би хотілося, знаєте, щоб це не ми не згадували це свято як просто подію або якусь історію. Але це велика ціна, знаєте, заплачена за спасіння кожного із нас. Це, це Божий задум на наше життя, щоб ми не загинули, але мали спасіння через Ісуса Христа. І, і ви знаєте, дуже часто, якби там на Різдво питає, що це значить для вас, для чого Ісус народився. Але от давайте ми також все-таки також пороздумуємо і згадаємо деякі місця із Слова Божого. Я хотів би просто сказати дві думки про Воскресіння. Що це значить для нас? Ну, взагалі, для чого це все? Але насамперед хотів би таки прочитати уривок із Слова Божого. Це нагадати у Матвія сімнадцять, одинадцять, тринадцять. Там була така історія, колись Ісус Христос він розказав, що говорив з учнями, Він відповів і сказав: Ілля, правда, прийде і все приготує. Але кажу вам, що Ілля вже прийшов був, та його не пізнали, але з ним зробили, що тільки хотіли. Та й Син людський має страждати від них. Учні тоді зрозуміли, що він говорив про Івана Хрестителя. Тобто Далі є ще такі тексти з Біблії, коли Ісус Христос розказував, якби говорив учням, що Христу треба буде постраждати, що Він буде виданим в руки людей і його розіпнуть. І Петро навіть відводив його на сторону і казав, що нехай цього з тобою не станеться. І він навіть такою жорсткою мовою Ісус відповів, що відійди від мене, сатана, бо ти думаєш не про те, що потрібно. І хотів би, якби що я хотів би цими словами сказати, зараз заодно ще зачитаю цю вже історію, яку нам сьогодні читали. І потім скажу деяку думку. Це Луки двадцять чотири, першого вірша. Першого дня тижня дуже рано вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували, та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці. І, війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: чому ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав він, коли був в Галілеї. Він говорив: потрібно, що Син людський був виданий у руки грішників людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про це ще одинадцятьом і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія, мати Якова та з іншими. Вони розповідали про це апостолам, та їхні слова згадалися тим вигадкою, не вірили їм. Підвівшись, Петро побіг до гробу і, схилившись, побачив полотно, яке лежало окремо, і пішов до себе, дивуючись того, що сталося. Ви знаєте, ось така подія, яка це відбулася, ми це все говоримо. Але от знаєте, коли ми все-таки проаналізуємо життя апостолів, життя учнів, які були в той час з Ісусом Христом. Ви знаєте, е, от ми сьогодні чули, да, вони добре, якби розуміли, для чого Ісус Христос в той же момент, але в них якби були свої якісь очікування, свої якісь були в той же мрії чи погляди на ці речі, для чого Ісус Христос прийшов. І коли Він, знаєте, їм розказував ті, те, що йому прийдеться постраждати, про те, що прийдеться йому померти, ви знаєте, вони знали, написано, що вони згадали, да? Коли прийшов цей момент, то вони згадали про ці слова, що Ісус Христос, Він колись говорив їм ці слова. Звичайно, це пройшло не багато часу, це, ну, тобто відрізка часу, він три роки з ними був, і це пройшло відрізок певний час, коли вони чули цю інформацію. І знаєте, дуже часто ми бачимо далі, що коли вони почули, то вони кажуть, що коли ці, ці жінки розповіли, то їхні слова здавалися тим вигадкою і не вірили їм.
Коли Ісус був, ще, як я говорив, на землі, Він дуже багато речей говорив. Він проповідував, Він про притчі, про Царство Боже говорив. Він, вони казали, коли прийде той час закінчення світу, коли прийде цей день судний. І Ісус Христос їм розказував, і вони тоді вірили це, що так станеться, що так буде, хоч, я кажу, в них по-своєму якісь були уявлення, але вони сприймали ці слова. І в той же час, знаєте, коли жінки прийшли і розказали, що немає Господа в гробі, Він воскрес. Вони не вірять. Вони не вірять, знаєте, от це слова Ісуса не то, що, знаєте, вони згадали, пригадалися їм ті слова, якщо читати, перечитувати інші євангелисти, то там є, що вони, що вони згадали ці слова, вони пам'ятали ці слова, написано, да? Тоді вони пригадали його слова, восьмий віршик, і інші євангелисти також описують про це. Але все-таки от, ну, не було тяжко про це повірити, що Ісус Христос воскрес, що якби все-таки якось все по-іншому, ніж вони уявляли. І знаєте, дуже часто, е, я хотів би сказати таку думку, яке це благословіння чути слово від Господа і берегти, як Ісус сказав, його в чистому і доброму серці. Дуже часто, знаєте, в нашому житті ми чуємо слово від Господа. Бог хоче щось сказати, донести на нашого серця, знаєте. Але якісь моменти десь ми чуємо, ми його з радістю приймаємо, але коли приходять якісь обставини, інколи ми десь губимося і, знаєте, реагуємо, як приходять обставини, як якісь події чи ще щось, і у нас відповідна реакція буває. Але в той же час було слово від Господа нам дано. Знаєте, дуже часто е, я бачив це в своєму житті, ти не цінуєш тим словом, коли ти чув, це слово було конкретно для тебе, для тебе було послано. І, звичайно, не хватає віри, ну, то пройшло стільки часу, воно ще не виповняється, а може воно вже не здійсниться, якби воно, е, якби от мало би здійснитися, то воно вже здійснилося. І такі думки приходять, інколи людина втрачає зневіру до тих слів, яких вона чула. Але Господь дуже хоче, щоб людина, вона пам'ятала слово, що вона берегло його в своєму серці. Якщо людина це справді почула, вона впевнена, що це слово від Господа. Я просто пам'ятаю, знаєте, такий момент, це на роботі було взагалі такий простий. Ми були, працювали, були на роботі. І ми спочатку працювали якби разом, і це було в Польщі, і потім ми, попрацювавши місяць, ми вирішили якби працювати кожен сам на себе, тобто там було мурування. Ви знаєте, якщо коли ми були працювали разом, у мене таке всередині от було ну, тверде якесь таке переконання, що ми так зараз гарно працюємо, але через деякий час ми будемо працювати окремо. Ну, не знаю, я, я навіть і це своїм цим колегам казав, своїм друзям, побачите, що ми пройде якийсь час, через якийсь час ми будемо працювати окремо. Ну, не знаю, ну таке тверде переконання було. І коли це, і, ну, недовго це прийшлося цього чекати, і воно це сталося, відбулося. Знаєте, коли ти маєш якесь слово від Господа, коли ти маєш якесь таке переконання від Господа, ви знаєте, дуже добре його триматися, і коли воно стається, ти розумієш, що це Господь тобі дав. І, ну, тобто легко проходить якісь такі моменти, особливо складні моменти. Адже Слово Боже посилається якраз в такі моменти, знаєте, щоб укріпити нашу віру. І це блаженство, воно справді, коли ми чуємо Слово Боже і бережемо його в своєму серці.
І іншою думкою, якою я хотів би поділитися, це також зачитаємо Римлянам, шостий розділ, із четвертого вірша. Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так як Христос встав з мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння, знаючи, що стара наша людина розп'ята разом з Ним, щоби гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові. Бо той, хто вмер, той оправданий від гріха. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що будемо жити з Ним, знаючи, що Христос, вставши з мертвих, більше не вмирає, смерть більше над Ним не панує. Бо як Він помер, то тільки один раз помер для гріха, а як живе, то для Бога живе. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в нашому Господі Ісусі Христі. І також заодно зачитаю ще Колосянам, це третій розділ, перший вірш. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, хто, того, де Христос сидить праворуч Бога. Ви знаєте, от ми ці слова не раз чули в своєму житті, дуже багато їх якби прочитували, ми розуміємо не раз, що ми коли померли, але тут є, от, знаєте, все-таки знову ми згадуємо про смерть нашого Господа, і каже, коли ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб і так, як і Христос став з мертвих славою Отця, так і ми, що почали ходити в оновленні життя. Якщо ми читати також це послання, то там, коли ми померли для гріха, або коли ми померли для цього світу, для, для свого тіла, то щоб жили для Господа, знаєте. Ось хотілося б зробити акцент е, на цьому. Те, що справді, е, коли ми, знаєте, вникаємо у ту ціну, яка була заплачена за спасіння нашого, за спасіння нашої душі. За те, що Ісус Христос, Він прийшов і настільки полюбив нас, ви знаєте, і Він не відмовився. Навіть коли Він молився в Гефсиманському саду, і написано, що краплі Його були як краплі крові, настільки ця боротьба, наскільки це і духовний світ він протистояв Господу нашому, щоб він не звершував спасіння, але він, знаєте, таку величезну ціну заплатив. І коли навіть ми, знаєте, в це роздумуємо, від чого, для, від чого нас Господь звільнив і як Він нас відкупив. Хай нас, знаєте, дорогі друзі, це надихає і мотивує те, що в цьому якраз справді має проявлятися наша любов. Роздуми про те, що справді свого часу для нас Господь зробив. Адже коли ми аналізуємо своє життя, навіть живучи на землі, ми, знаєте, нараз дивимося на своє життя, чи навіть дуже звичайне життя бачиш не раз в порівнянні. Чи ти на матеріальне життя дивишся нараз, коли там тебе немає роботи, чи ще щось Бог тобі дає. Особливо, знаєте, коли нараз зустрічаєшся з людьми, які не знають Бога, і дивишся на їхній стан, на їхній зовнішній вигляд нараз навіть, на те, як, що вони шукають у своєму житті, що в їх пріоритетах в житті. Ви знаєте, тоді ти розумієш, який ти щасливий, що тобі Господь відкрився, який ти щасливий, що Бог дав тобі прозріння духовних очей, і ти знаєш, для чого ти живеш. І, ви знаєте, от е, не раз, живучи в нашому житті, я думаю, не раз ми стикаємося з тим, ми є в тілі люди. І не раз ми ведемо цю боротьбу. Наше тіло, воно хоч потребує свого. Ми хочемо прекрасно жити. І дуже часто десь ми переходимо ці якісь межі, більше часу вділяємо для свого земного життя. Ми дбаємо, щоб так гарно було жити, щоб все було достатньо, знаєте, все так злагоджено і чим побільше нараз. В той же час ми інколи не раз, не каючись, дивлячись за собою, коли ти так активно працюєш над земним життям, щоб там був успіх, інколи, знаєте, ну, духовна сторона, вона інколи або слабне, або в тебе немає інколи часу, або ти інколи зранку проснувся і, і такий зразу думаєш, о, що, як це я маю сьогодні день планувати, як це я маю зробити, і що це я за чим маю робити. Знаєте, але в той же час ти розумієш, ні, я маю спочатку почитати Біблію, я маю спочатку пережити зустріч з Богом, і тоді, відповідно, має і починатися мій день. І знаєте, я думаю, у цих моментах таких, думаю, кожен нараз відчуває цю боротьбу, що не завжди це просто так вдається, от нам, знаєте, йти за Господом, але тут написано, що якщо ми з'єднаємося з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. І щоб наша людина розп'ята з Ним, щоб більше не служила гріхові. Да? От є інколи справді речі, коли справді, коли я нараз, як я кажу, от на цьому прикладі земного нашого життя, коли ти от справді звикаєш, ти, ти ведеш боротьбу якогось свого часу, але потім тебе не хватає сил, тебе не хватає якби якоїсь такої рішимості, і ти все-таки знову якби в якомусь ритмі такого земного життя і далі якби живеш. Але Господь знову і знову нас закликає, коли ми читаємо, да, знову коли читали до Колосянам, коли ви разом воскресли, то шукайте горішнього, того, що вгорі. Як ви знаєте, хотілося, щоб ми розуміли, наскільки Господь радіє, радіє і його серце, знаєте, лікує, коли, наш, коли ми в своєму житті шукаємо Господа, коли ми прагнемо Йому догодити, коли Його воля на першому місці в нашому житті. Ви знаєте, Бог влаштовує наше і земне життя. Ви знаєте, такий простий приклад недавно відбувся зі мною. Я таки спочатку якби трошки був розчарований, якби в кінці цього дня, якби, Але розкажу, що сталося на початку. Ну, розкажу тобто, частину дня. Я приїхав на роботу, там відпрацював одного чоловіка. І, ну, мені цей чоловік якби видався таким трошки таким нетвердим, таким сумнівним. Я до нього дзвоню, зранку був дзвонив, він мені передзвонює вечором, каже, ну все, можете працювати, ми все заплатимо, якби це все. Я попрацював там півдня і бачу, що, ну, хотів запитати деякі моменти уточнити, він мені на другий день передзвонює. Ну, я вже якби всередині змирився, ну, думаю, зробив, то добре діло буде, що ж я буду. Хоча і різні там думки були, от, якби так, якби так, я буду требувати з нього. Але якось так, знаєте, віддав його в руки Божі. І знаєте, і... Але перед тим була а, така подія. Я приїхав так жінки, розказую, кажу, от мене такий сьогодні день, але, певно, нічого не буде з того, попрацював, да й все. Кажу, але у мене такий день сьогодні був, що я їхав з Нововолинська, і там стояла жіночка на зупинці, і вона мене зупинила, якби я її підвіз, і треба було до Зимного взагалі. І я, ну, я на Заріччя їхав. Я кажу, добре, я вас взагалі на Зимне підвезу. Та ні, ну, якби, то що ви поїдете? Та мені, кажу, що це, мені тут аж близько. Я її завіз, знаєте, і по дорозі ми, коли їхали, говорили, що вдалося їй засвідчити, розказати про Бога. Вона взагалі якби розказувала те, що на двох препаратах придивлялася свій стан на УЗІ і на одному, і на другому, каже, через якийсь час, і каже, на одному показало, що є хвороба, на іншому показало, що немає хвороби. Кажу, ну, якщо ви, кажу, молилися, і якщо на першому показало, що стан хвороби, і ви якийсь діагноз знали, що у вас є страшний, і ви молилися, кликали до Бога, то це чудо сталося. Це Бог просто відповів і показав для вас чудо. Ну, звісно, кажу, якщо ви не, не кликали, не молилися до Бога, не зверталися, то, можливо, ще щось. Але якщо ви кликали і молилися до Бога, щоб Бог вас помилував з ним, то сталося ця відповідь. Це просто Господь для вас зробив таке чудо. Ви знаєте, і коли це я поділився з дружиною, розказав, вона мене так заспокоїла, каже, Руслан, ти свою роботу зробив з своєї сторони, Бог якби все влаштує і з тої сторони, знаєте. І так мене це якось заспокоїло. І, звичайно, пройшов час, я відробив, той чоловік мені заплатив скільки треба, все, якби, знаєте. Тобто я не раз хочу розказати такими речима, навіть такими простими земними, навіть Бог дбає про ці наші речі. Якщо ми Його волю, якщо ми Його цінності ставимо на перше місце в нашому житті. Дуже часто, знаєте, нам не вистачає часу, нам якось ми спішимо дуже сильно, чи ще якісь інших речей. Але Господь справді бажає, щоб ми чинили в Його волю, щоб ми жили для Його. Адже, знаєте, Він зробив, коли ми згадуємо ці дні, Він все для нас, дорогі друзі, зробив. Він яку величезну ціну, тільки вдумайся. Ніхто би з нас не погодився пройти цей шлях. Я не знаю, ну хто би пройшовся за нас, грішних людей, беззаконних, таких злих і недобрих, які ми не раз, ви знаєте, я не раз інколи себе бачу зі сторони, особливо коли десь з дітками, коли вони тебе виведуть. І так я так себе бачу зі сторони. Ось який ти, Руслан, насправді. Оце ти.
Все, що добре, то це наше, звичайно, Боже відбувається. Але як би хотілося справді, щоб коли Господь для нас все зробив, знаєте, все для нас дав, щоб із нашої історії була відповідна реакція і Божа любов, як ми чули сьогодні про цю жінку. Хай Бог благословить і допоможе всім нам. Амінь.